Так вот, посмотрим на то, как изменилась карта Украины и что это значит. Значит, мы собрали все результаты, которые только могли. По 2006 году их надо было забирать по крупицам, они там не стопроцентные, но они реально отражают, как выглядела Украина после местных выборов 2006 года. Вот давайте посмотрим. Да. 2006 год, и пытаемся запомнить то, что мы увидели. Вот у нас партия регионов, Восточная Украина, вот у нас БЮТ, Центр и Запад, и наша Украина, Народная самооборона, которые взяли Закарпатье и, в общем, часть Западной Украины. Вот это три основные политические силы. Тогда объединение «Свобода» прошла трехпроцентный барьер только в Львовской области. Исключительно. Да? Значит, вот запомнили эту карту. Прошло 4 года. И что же произошло? Вот, пожалуйста. Значит, у нас Батькивщина или БЮТ остался кусочек там. Да? На место нашей Украины в Западной Украине и БЮТа пришло объединение «Свобода». Единый центр выиграл Закарпатскую область. А вот это у нас 17 из 24 областей. Вот все это партия регионов. Серые области мы не нашли данные. Значит, я и хочу только подчеркнуть, что это не стопроцентные данные. Вот то, что мы получили, Центральная избирательная комиссия вообще ничего не показывает. Вот по крупицам вырывали. Значит, если я вам скажу, вот Киевская область, да, там не стопроцентно, там, где 90%, где по состоянию на 14:30, где 68% обработано. Но тенденция очевидна. Да? И, значит, мы видим, что западная часть Украины, которая сейчас проголосовала в основном за объединение «Свобода», да, то есть радикализовалась, это не умеренная наша Украина, это даже не более агрессивный БЮТ, это абсолютно откровенная националистическая риторика, правильно?
Є інша думка.
Яка?
Я скажу, знаєте, я тільки що відіграв виставу, ми грали Шекспіра «Бурю». І от, власне, це остання п'єса, яку написав Шекспір, і вона не має, так би мовити, світової такої традиційної, хорошої, вдалої постановки. Бо там ніби два пласти дії відбуваються. Один і другий, які важко дуже з'єднати докупи. От, власне, те, що ми зараз дивимося на ці всі речі, які відбуваються, це, власне, ці два пласти, що ми рухаємося і не можемо знайти одне звучання. І за того тільки, що нібито відірвано від тих речей, про які ми кажемо, що раптом у нас міняється, політично міняється ситуація з такою швидкістю за 2-3 роки. Чому? А тому, що не чують один одного. Абсолютно. Та ніби верхня частина, яка називається політиком, вони не відчувають нижньої частини. Як казали, пам'ятаєте, колись Ленін, що Низи не можуть, верхи не хочуть і так далі. Оця штука і спрацьовує. Як будуть далі позиції, ми ж розуміємо, що навіть ті партію, яку представляю я, «Свобода», що не буває так, що були прихильники тільки в Західній Україні. Так, але є прихильники по всій території України. Це як я жартую, і Бенюку понятно. Так, власне, але ми ж розуміємо, що багато речей робиться так, щоб, ну, нібито замазується так, щоб недобре було зрозуміло всім. Найважливіше, мабуть, що ну, можна винести з цього, що якісь нові тенденції у нас в державі проходять. Вони, на жаль, цими виборами вони втратили якусь орієнтацію спокою. І це дуже тривожно, чесне слово, тому що стільки багато негарних речей і відбуваються і по сьогоднішній день, і те, що в маленьких селах не можуть порахувати 1200 голосів і рахують по 4 дні, то це говорить про те, що то або безграмотні люди, або безграмотне керівництво на цих виборчих дільницях, або ще щось там вище відбувається.
Богдан Бенюк, пожалуйста, к микрофону. Вот прозвучало в нашей студии. Праворадикальные силы приходят, они опасны.
Ви знаєте, ви просто так якось мене називаєте, і взагалі Всеукраїнське об'єднання «Свобода», право радикальне, що аж страшно стається. Виявляється, патріота України називати той, що любить свою землю, що він є радикально любить свою землю. Якби він трошки легше любив, то він би був не радикально. А те, що він любить себе, то він дуже радикально. Чому ми радикально? І подивіться, оцей, зараз про ці всі фантазії, які говоряться тут, з приводу того, як буде там через 2 роки, через 4 роки, що це відбудеться, коли об'єднається якась інша сила, то не з'явиться Всеукраїнське об'єднання «Свобода», воно ніби буде втрачати свої стосунки. Багато всіляких фантазій. Є така пісня дуже хороша російська «Фантазер, ти мене називала». Но бачимо, через 2 роки, коли будуть навіть президентські вибори, ситуація буде мінятися зовсім в іншу сторону. Чому воно так відбувається? Та дуже просто. Мені шкода, тому що, в принципі, отой політичний, так би мовити, загал, який в нас існує, і ті люди, яких ми вже політично звикли бачити неодноразово, не один рік, і в різних партіях, і вони тепер тихесенько всі перемахнулися до партії регіонів. І зараз я, як член обласної депутатської фракції нашої невеличкої, буду сидіти, і в 10, 100 депутатів буде з партії регіонів, з вашої, і там будуть сидіти ті люди, які були в нашій Україні, коло нашої України, були перед нашою Україною і так далі. Тобто люди, виявляється, ті свої гнізда міняють дуже просто, але не міняється суть. А суть міняється дуже просто. То кажуть, що радикальні. Які радикальні, коли політично виставляються зовсім інші речі. Як рухатися країні, як себе захистити в тому, що довкола ми нікому не потрібні. Ні братній Росії, яка стоїть на Сході, ні братній Америці, яку ми так лякаємо, також ми їм не потрібні. Ми повинні бути міцні, сильно внутрішні. А оцей внутрішню силу треба нам здолати. Яким чином? Не здавати свої пріоритети, які вже до цього часу вони йдуть, і надзвичайно дуже важливо.
І ми ж то підсвідомо, наш народ України, ми це ж відчуваємо. А зараз ці вибори, вони ще раз підтвердили те, що довкола тих виборів, які ми кажемо, хотіли би провести їх так, демократично, недемократично, але ж душу то ж не обдуриш. Фарисейство те, яке в нас існує, воно ж постійно з нами є. Скільки облич треба мати, щоб говорити одне, робити третє, повертатися? Мені можуть сказати, я артист, я це вмію робити. Неправда. Артист працює від своєї душі. В нього він тільки міняє ту роль чи іншу, що задає драматург. Але я думаю, що тут драматургія, яка в нас існує зараз в нашій країні, вона недолуга, вона йде на розрушення нашої держави. І для того, щоб зберегти українство в центрі України, для того, щоб наша нація існувала, треба потужну національну самосвідомість. Да прекрасно він російський патріот, цей чудовий артист. Він націоналіст російський, супер. Бо росіяни прекрасно, вони прекрасні, бо вони люблять свою країну. Ну чому я маю боятися, що я націоналіст українець, який любить свою державу Україну, і пужилом лякають, що Бенюк поступив радикально, як мене обзивають, як сказав Петро Мага, там, антисемітом і так далі. Та не про це ми говоримо. Та Україна неймовірно є талановита, гарна і представлена багатьма народами, але розуміємо, що ті народи, які живуть в Україні, вони в першу чергу мають існувати ті норми поведінки, які у будь-якій країні є. З приводу того, що сказав пан Мирослав Попович, дуже важливо суть поведінки, як себе вести. В будь-яку країну ми приїжджаємо за кордон, ми знаємо, що ми маємо то, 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 то абсолютно точно відстоювати для того, щоб ми не попали в якийсь катаклізм. І ми розуміємо це і поводимо себе нормально. Но в нашій державі все пройшлося в повний розвал. І тому то я думаю, що ті всі речі, які будуть в майбутньому, і через 2 роки, і ми зараз можемо фантазувати собі, думати і казати, як там будуть далі розвиватися події, надзвичайно важливо, що партія регіонів, і дуже мені прикро, що президент, вони не зуміли провести вибори нормально. Ці вибори є сфальсифіковані, вони є погані вибори. І ті погані вибори, які би було, я думаю, було би добре, коли би були багато частин України просто перераховані голоси. Тому що я йшов по мажоритарному окрузі і буду зустрічатися з тим чоловіком в Київській обласній організації нашій, який просто сфальсифікував мій мажоритарний, де я виграв ці вибори. Я потім буду дивитися в очі, і я розумію, що таким чином ідуть весь час, що немає людини, яке би я сказав, що я знаю, що оцей пан так себе поводить, ця пані себе так поводить, Бенюк є такий. Но я знаю, що вони ніколи не зрадять і не будуть іншими. І тоді в нас буде все зрозуміло в цій країні. І дуже важливо, щоб ми були, вболівали і в першу чергу думали про майбутнє тої України, яка буде національно свідомою країною. Бо оця якась несвідомість нас, ви бачите, доводить до повної втрати всіх пріоритетів. І дуже прикро, що ми говоримо про те, що ми в цій країні І коли кажуть, в цій країні, вона ж серце тут ріже. Та це моя країна. Вона недолуга зараз, вона бідна, вона хвора. Але я буду жити тут, я дітей своїх за кордон не буду відправляти і збирати останні гроші. Я буду їх старатися тут, бо мені треба тут жити, я думаю, про майбутнє своєї країни. І тому-то я буду стояти на цих питаннях, які ви кажете, що чогось я націоналіст, це погано. Та ні, я люблю, я націоналіст, нормальний чоловік, який любить свою країну. І тому то націоналісти далі будуть завойовувати пріоритет в нашій державі. Я думаю, два слова, буквально скажу два слова. Я думаю, що ті перспективні речі, які будуть в нашій державі, я думаю, що вони будуть спрацьовувати на позитив, це однозначно. Бо ми розуміємо, що те однозначне судження, або, як кажуть, що немає більше інших поглядів, тільки такі, це неправильно. Тому що це розмаїття, або, як кажуть, український віночок, який покриває нашу голову, це ота енергетика, яка буде нас тримати. Але енергетика, вона має побудована бути на тому, що дає наша земля. Це дає дуже важливо. Це ті речі, які обов'язково ми з молоком матері ми їх всмоктуємо і обов'язково ми живемо. Так що я думаю, що ці речі вони будуть плюсувати нам і давати великий позитив в майбутньому на те, що наша держава буде свідомо надзвичайно потужна. От я в це вірю.
Сергей Дибров.
Я думаю, тут важко не погодитися з вашими словами, але єдине, я думаю, що все-таки про ту революційну ситуацію, про яку ми згадуємо, вона тремтить і в повітрі вона існує. Тільки єдине, що треба було б добре, коли б ті декларації, які говорить президент нашої держави, щоб вони не розходилися з тими поступками, які робить команда президента. Це і дуже важливо, тому що існує ота друга сторона, де ми кажемо, що з балкончику лідер говорить одне, а people виробляє зовсім інші речі.
Я хочу проголосовать.
І тут дуже прикро це є. Я перепрошую.
Дякую.
Я вже все перетягнув час, чи що? Так? Я хоч закінчу віршем, дуже, чотири рядочки, дуже гарні. Вони мені страшенно подобаються.
Від вас.
Любов і дружба в млі нічній до вас проб'ються крізь затвори, як в каторжанські давні нори до вас доходить голос мій. Важкі закови упадуть, темниці рухнуть, і свобода вас прийме радо біля входа, і браття меч вам віддадуть.